Так, зайшла в Reserved. Продовжуємо дивитися з вами розпродаж. Друзі, гляньте, ось, ось, ось ці моднячі стильні черевики, чоботи. Гляньте, смішна ціна шістсот гривень. Вони такі класні, всередині м'якенькі. Не розумію, чому люди не беруть таке взуття. Цих, до речі, залишилося тільки дві пари. І ці теж, дивіться, такі стильні, а ці дорожчі. Бо шкіра, напевно, що, да? Сьогодні я без лаку і віддає таким рижим якимсь ніготь відтінком. тисяча сто дев'яносто дев'ять коштують. Ну, тому що шкіра. Натуральна шкіра, бачите, да? Повністю. Але теж класні, стильні, такі байкерські. Є ось такі, звичайні, на тракторній підошві. Ціна теж зі знижкою вісімсот, вісімсот гривень. В Reserved є лофери, гляньте, хто хоче собі на весну придбати за ось таку ціну. чотириста п'ятдесят дев'ять. Вони не важкі, нормальні, ну, лаковані, кому подобається лаковане взуття. Невеличка така платформа, невеличкий каблучок. Ось такі теж не дуже важкі. Такі є теж класні, гляньте, які. Тут повністю йде тканина, а, тривога. Ну, коротше, зараз виходжу. Ці по дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижки, а, теж знижка була. Коштували тисячу шістсот, зараз тисяча. Сумок додавалося дуже багато, до речі. Ой, такі взагалі, гляньте, п'ятсот гривень. Що це за смішна ціна? Зразу брать і йти додому. Просто швидко. На жаль, каса зараз закривається. Я б взяла і побігла б. тридцять восьмий розмір. Мені тридцять дев'ятий треба. Гляньте, які класні. Платформа, зручно.
Сумки додавалися. Такий відтінок, да, класний. Сумки, рюкзачок. До речі, рюкзачок непоганий, сірий такий. Скільки коштує? шістсот, будь ласка, взагалі ціна смішна. Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Магазин House Brand. Не знаю, як у Європі, але у нас знижки тривають повним ходом. Такий ось кардиган п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ого, коштував тисячу триста. House Brand це, я так розумію, Польща, да? Польський виробник. Дивіться, ось ці ось трендові в цьому сезоні. Не знаю, наскільки вони будуть в тренді і в двадцять п'ятому році. шістсот. Ну, якась брехня. Ну що, він коштував хіба тисячу двісті? Не знаю, не пам'ятаю. Треба повертатися до моїх старих відео, старих, минулих, і <laughs> дивитися, що я там знімала і скільки це коштувало. Це все діло. Це що у нас? Це акрил. Напевно, що п'ятсот дев'яносто дев'ять з такими бантиками. Теж такий кардиган. Думаю, теж закошлатіє дуже швидко. Так, а що подешевше знайти? Давайте подивимося, що тут. Це взагалі щось таке а, більше для... Це якесь дитяче більше. Це ось може бути. Це теж шорти. Ні, це міні, міні-спідниця. Ні, це шорти. Вони всередині. От всередині видно, що це йдуть шорти, паєтки. Гляньте, дуже класні. Ну, це більше, знаєте, от свято якесь, той же Новий рік, да, який закінчився, або це сцена. Сьогодні, до речі, дивилася а, концерт Мадонни за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ой, вона там в таких, в таких шортиках виходить. Ну, подібних, подібної довжини мається на увазі. Класна тканина така. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не знаю. Це так, знаєте, а, я подивилася на, ну, такі ось пуховики зараз зі знижкою. тисяча сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят два відсотки. Такий він не дуже гарної якості. Ось цей навіть краще. Жата тканина така. Дивіться, ось така вона цупкенька, жата і вісімсот дев'яносто дев'ять коштує.
Так, шуби. Шуба. Шуба тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. І що? І все, так? Це така знижка на неї. Ну, вона, вона, мені здається, її ціна тисяча максимум. Боже, яка вона грубезна. Що тут всередині? Картон. А що ще дивитися? Ось такі дублянки, дивіться, зараз зі знижкою в хаус. Дубляночки такі, відтінок непоганий. Коричневі, коротенькі, ну, зроблені модель, модель косуха або ж байкерська куртка. Ось такі довгі дублянки в хаусі. Дивіться, зараз я відійду і ви побачите. За тисячу сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят сім відсотків. Ось такий матеріал дивний. Щось е, шкірозамша, таке щось незрозуміле. Ясно, що це все е, не натуральне. Це і так зрозуміло. Ось такі сірі. Такі сірі ідуть косухою, теж довгі, ну, середньої довжини. Дуже багато всього. Чи міряти, чи, я думаю, що не варто, да? Ось така чорна. Чорна коштує дев'ятсот, до речі. Знижка шістдесят чотири відсотки. Хороша знижка на отаку чорну дублянку, дивіться. Так, це вже якась не така. Come on. Вони різні. <clears throat> Ось ця більше замша, бачите, а ця більше така виблискує. І та, яка із замші, м'якенька, і вона... А, так само, дивіться, теж. шістдесят один відсоток. Ну, це нормально. Хороші, в принципі, знижки. Тут їх багатенько висить. На светрики, гляньте, ось такі є джемпер, точніше. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Такий смугастий. До речі, теж відтінок, да, трендовий в цьому році. Це бургунді. Бургунді і... А основний, виявляється, колір двадцять п'ятого року в нас це саме коричневий. От що коричневий є, давайте дивитися. Ну, шоколадний, він же какашечний. Ну, для мене це колір <laughs> того ж самого. Дивіться, ось такі коричневі якісь сукні. Така синтетика холодна за п'ятсот гривень. Така страшна якась.
Так, я не туди зайшла. І взагалі, навіщо я сюди пішла? Черевики ось такі є, Mary Jane. п'ятдесят відсотків знижка. Ну, це те, це те, що можна, в принципі, носити і людям а, похилого <laughs> віку. Я ж, я жартую. Людям сорок плюс. Футболки такі по сто дев'яносто дев'ять. Ну, в принципі, можна зараз брати футболки зі знижкою, дивіться. Тут різні і білі, і сірі, кольорові. А, ну така коштує ось триста дев'яносто дев'ять зі знижкою джинси. Джинси і по сімсот, а, по сімсот дев'яносто дев'ять, так. Ось такі моделі всякі. Боже, як багато їх так в одну. Дивіться, скільки ціла така, да, партія джинс. Всі вкупі. Які хочеш. Такі теж до сих пір популярні можна брати. От цікаво, скільки зараз такі коштують. А де ціна? Десь тут має бути. Такі коштують тисячу. І знижка тридцять, тридцять відсотків знижки. Такі ось, гляньте, прикольні такі з такими штуками. Так, стоп, треба відійти. І ось такі, дивіться, ви зараз побачите теж тисяча. тридцять шість, сорок чотири, такі великі теж розміри є різні, широкі такі. До речі, сьогодні я в джинсах, які купляла ж тут, в цьому магазині. Ось такі вони. Зараз покажу. Так, цей шарф в якусь сторону. Ой, після свят живіт висить і треба худнути. Так, ось такі на мені штани, це тридцять восьмий, наче, да, М-ка. Я в них брала і в них дуже зручно. Вони легенькі, такі, не товсті. Я, до речі, люблю, коли денім такий легенький, не, не цупкий. Ну, можливо, тому що треба швидко рухатися. <laughs> Іноді це все важке, цупке, воно все заважає. Ну, гляньте, яка якість. Щось нагадує дев'яності, да? вісімдесяті навіть нагадує. Такий кор. Ой, зараз впаде, да. Все впало.
Гляньте. Grandpa Core. Типу, ну, це означає е, дідусевий светр. Светр з дідуся. Ось вони, ці светри, зараз зі знижкою. От коли вже його не хочеться, воно вже йде зі знижкою. Дивіться. Коштував тисячу триста, а зараз шістсот. Нормально.
Ну, мені це нравиться саме дужче.
Нормальна ціна. Ось такі в грибочках класні. Так. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так? Ну, склад тканини, що тут може бути? Я думаю, що якийсь акрил, якийсь поліестер. Бордові ось такі довгі. Дивіться, ось такі по чотириста дев'яносто дев'ять ідуть світшоти. І, до речі, це вже встрочена йде, ну, типу встрочена сорочка. Насправді тут встрочений тільки такий комір і рукав. Дуже тонкий котон. І це, і це, і це бавовна. Гляньте, мені дуже подобається такий стиль. Така класика, так? І до спідниці, і до джинс, до строгої якоїсь спідниці, наприклад. Так, а тут ще, дивіться, ось такі сорочки, які зараз мега популярні. Я знаю, що є навіть український якийсь виробник в інстаграмі, була натрапила. Коротше, сорочки в них по, майже по дві тисячі гривень. Ну, такого плану. Дуже дорого беруть. Я не знаю. Тут ось, дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять коштувало тисячу, п'ятдесят відсотків. Ну, ціна їй десять євро, звісно, такій сорочці, чесно кажучи. Ну, вона такі коштує. Відтінок тільки такий. Тобто тут йде чорний. Е, здрасте. От саме зараз, гляньте, а тремпель з резерв. Саме зараз треба впасти, коли глядачі дивляться, розглядають, коли ми з глядачами розглядаємо сорочку, треба обов'язково злетіти їй з тремпеля. Ось такі ще є, гляньте. Клас, з обідраним таким коміром, практично порваним. За чотириста. Ну да, вона і коштує дешевше. Ну, бо вона така легенька, така на весну, але теж класна, дивіться. Поверх тренч вдягаєте. Можна жилетку поверх вдягти, потім тренч, жакет. Ну, класні. Так, це білі якісь, не хочу навіть дивитися, просто щось білий чи льон, чи бавовна. Бавовна. Ці класні сподобались. Ці теж дуже бліді для рудої такої, для рудих дівчат.
Такий підійде, думаю. А якщо приміряти ось таку сорочку, яку я взяла? Це М-ка, а я яку взяла? Так, ікс ель. ікс ель така маленька. Ну, їх треба брати, напевно, що е, в більшому, да, розмірі, щоб вони були більш оверсайзні. Можу приміряти і зараз візьму її, примірю. Ось такі є тренчі в House. Дивіться. Якість поганенька, якщо не, не казати гамня. Якщо не казати погано, то така собі якість. Є пальта. Пальто ось таке сіре, ось таке чорне. До нього скільки всього береться. Ой, це щось, це якийсь жах. Мені здається, ви просто будете ходити і збирати пил. М-м, такі є ось сірі якісь, теж бежеві, двобортні. Ось такі молочні. Та ну ні. Це якість така, знаєте, на тисячу, тисячу п'ятсот гривень. А, ну, не знаю. Мені не подобається якість цього пальто. Так, приміряю ось таку сорочку. Як так стать благополучно, <laughs> щоб більш-менш видно було все разом. Дивіться, ну, такий розкрас в неї, так, із червоним дещо йде. Це ікс ель. Я думаю, що і L пішла б нормально, і М була б вужча набагато. Думаю, що L, якщо вдягати поверх якоїсь а, футболки білої чи чорної. Якщо застебнути. Ну, ось така, да, вона широка, дивіться, це ікс ель. Ну, якщо вам таке подобається, то можна брати ікс ель, в принципі. Поверх водолазки, я знаю, що можна їх носити з джинсами. Така непоганий такий принт. Подобаються мені відтіночки такі. І, звісно ж, матеріал класний, звичайний такий, бавовна звичайна.